Чому всі надзвичайно успішні люди прокидаються так рано? Можна подумати, що в такому ранньому підйомі немає жодного сенсу. Дві зайві години в ліжку ще нікому не нашкодили. Але, можливо, ти навіть не усвідомлюєш, який величезний вплив на весь твій день має ранкова рутина. Чисельні дослідження показують, що ранній підйом сприяє прийняттю найбільш правильних і зважених рішень, а також використанню кожної можливості на свою користь. Навряд чи тобі вдасться досягти поставленої мети, досягти успіху і здобути багатство, якщо ти щодня із труднощами змушуєш себе піднятися з ліжка, вийти з дому і елементарно не можеш приїхати вчасно на робоче місце. Коли ти починаєш говорити людям про ідею вставати на годину раніше запланованого часу, щоб як мінімум все встигнути, а як максимум витратити ранкову годину на себе і на свій розвиток, вони починають сприймати її з величезною недовірою. Пожертвувати зайвими хвилинами ранкового сну для них є нічим іншим, як найжорстокішим покаранням, до якого вони не готові. Але повірте, результат такої жертви окупиться в повній мірі. Зовсім не обов'язково вставати о 3 ранку і відразу йти на пробіжку або сідати за роботу. Просто постарайтеся додати до своєї ранкової рутини кілька речей, які здатні підняти весь наступний день на зовсім інший рівень. Коли Ілона Маска запитали, звідки в нього стільки знань, які допомагають йому втілювати в реальність найгеніальніші ідеї, він відповів: «Я просто багато читав». Як правило, ранковий час є найспокійнішою частиною дня, тому він ідеально підходить для читання та отримання нових знань. У цей час твій мозок ще не перевантажений робочими питаннями і найбільше зосереджений на тому, щоб отримати нову інформацію. Ти даєш поштовх своєму когнітивному механізму ще до початку робочого дня. Часто буває так, що здається, немов роботи не так вже й багато, але до кінця дня розумієш, що в черговий раз ти так нічого і не зробив. Все через те, що хаотичне і непродуктивне виконання великої кількості завдань замість чітко розставлених пріоритетів не несе позитивних результатів, як би ти не намагався. На початку свого дня запиши список справ на день, запиши усе, що тобі необхідно виконати. Упорядкувавши весь свій день і почавши приділяти всю свою увагу найважливішим речам, ти зможеш найточніше визначити важливість кожного завдання і встановити для нього пріоритетність. Все це є ключем до підвищення продуктивності, яка збільшить твої шанси на успіх.
Натхнення – саме та річ, яка підніматиме тебе щоранку, даватиме тобі необхідний поштовх на весь наступний день. Навіть якщо ти не виспався. Думки про те, що сьогодні ти можеш зробити значний крок на шляху до успіху, швидко піднімуть тебе з ліжка і змусять почати діяти. Існує величезна кількість способів отримати натхнення, але всі вони мають одну мету – знайти ту причину, через яку ти працюватимеш старанніше, виконуватимеш роботу якісніше та підходитимеш до всього з максимальною відповідальністю, незалежно від того, наскільки поганим виявиться твій день. Томас Корлі протягом 5 років вивчав життя багатих та успішних людей та виявив кілька звичок, які притаманні всім успішним людям. Однією з таких звичок було те, що багаті та успішні люди щодня присвячують щонайменше 15 хвилин свого часу на роздуми, щоб приділити всю свою увагу питанням, які допоможуть покращити їхнє життя. Корлі дійшов висновку, що коли багата людина планує заробити гроші, їй не цікавить, можливо це чи ні. Вся її увага спрямована на те, щоб згенерувати конкретні ідеї, які допоможуть досягти своїх цілей. Знайти час для того, щоб сісти та поміркувати над тим, як вирішити те чи інше завдання, може здатися простим, але подумай, як часто під час навантаженого робочого дня вдається знайти хоча б 15 хвилин, щоб спокійно сісти та поміркувати над тими чи іншими питаннями. Ось чому ранок є найкращим часом для цієї звички. Тому що саме в ранковий час ти можеш спокійно і без суєти обміркувати весь свій майбутній день, щоб максимально наблизитися до своїх поставлених цілей. Протягом всього якихось 15 хвилин зранку можна кардинально змінити все своє життя.